Транспортну модель для Ужгорода та стратегію адаптації до змін клімату для Закарпаття розробили українські та словацькі фахівці під час спільного міжнародного проекту «CLIMADAM».
Ми мали в рамках цього проекту реалізувати дві основні такі тематичні цілі або два блоки. Перший блок – це розробка транспортної моделі для міста Ужгорода та його околиць, використовуючи досвід Кошицького самосправного краю. І другий такий тематичний блок – це є розробка для Закарпатської області стратегії адаптації до змін клімату та її застосування на місцевому рівні із використанням досвіду Кошицького самосправного краю.
Аби розробити транспортну модель, фахівці зібрали велику кількість даних від місцевих територіальних громад Ужгородського району та державних структур у галузі транспорту та інфраструктури. Відтак опрацювали десятки показників, які у майбутньому можуть суттєво покращити запровадження новацій.
Транспортна модель – це цифровий двійник всіх поїздок в місті Ужгород і його околицях. Тобто це такий фотознімок, якщо хочете, того, що відбувається в поїздках пасажирів по місту Ужгороду і його околицям. Це робиться для того, щоб зробити такий цифровий двійник, для того, щоб можна було потім на ньому відкатувати будь-які гіпотези і ідеї. Тобто, перш ніж щось впровадити, новий маршрут, зробити платне паркування, закрити лівий поворот, відкрити лівий поворот. В цивілізованому світі прийнято доводити ефективність цих рішень, перш ніж їх впроваджувати. І щоб довести ефективність, використовуються цифрові двійники реальних якихось вузлів, міст, регіонів. Тому транспортна модель – це така от IT-система, яка дозволяє покращити транспортне планування за рахунок того, що будь-яку гіпотезу можна протестувати.
Дослідники наголошують, ціллю для міста Ужгород та околиць уже нині повинна стати розробка зручної і привабливої для мешканців мережі громадського транспорту. Як результат – скорочення викидів парникових газів через зменшення кількості індивідуальних автівок, що безпосередньо спрямовано на пом'якшення змін клімату.
На період до 2050 року буде підвищення температур, збільшення, в принципі, базових енергетичних показників клімату і зміна, відповідно, кількості опадів для регіону. Це все буде призводити до збільшення екстремальності як погодних умов, так і природних явищ, які виникають на території області. Тому вже зараз, сьогодні, треба готуватися до того, що ці зміни будуть найближчим часом все більше і більше впливати на безпеку життя, на господарство, на інфраструктуру.
Серед основних цілей науковців, розповідають, було розробити стратегію адаптації до змін клімату для Закарпатської області, аби краще підготувати прикордонні регіони України до очікуваних погодних умов наступних десятиліть.
В мене є якби гарна новина, тому що в гідрометінституті я також оцінювала зміни клімату, які прогнозуються на всій території України. Ну, в мене гарна новина для Закарпаття і взагалі для Карпат. Все ж таки тут, в цьому регіоні, не настільки, скажімо, погано, як, ну, якщо порівнювати з іншими регіонами, наприклад, південними, південно-східними регіонами, які, ну, прогнозується, що там буде дуже сильно зростати посушливість.
Робота науковців, переконані, допоможе діяльності держави у напрямку реалізації політики в сфері зміни клімату. Розроблену документацію розмістять на геопорталі містобудівного кадастру Закарпатської області для використання громадами.
Знаєте, у нас відбулася адміністративно-територіальна реформа, з'явилися територіальні громади, і в них з'явилася нова містобудівна документація. Отож, ми плануємо надавати ці державні інтереси для розроблення цієї документації. Отож, вони зможуть там передбачити ці всі кліматичні нюанси і, відповідно, планувати свій населений пункт.
Проект вдалося реалізувати завдяки тісній співпраці між урядовими та громадськими організаціями Закарпаття та Кошицького самоврядного краю Словацької Республіки. Відтак наукові напрацювання стануть в нагоді обом сусіднім регіонам.